Бажаю здоров'я вільним людям. Зараз перебуваю в короткій відпустці, я вдома. Так якось це стало, що моя відпустка співпала з проведенням сесії в Ходорівській міській раді. Не можу позбавити себе обов'язку подивитися в чесні очі іншим депутатам, посадовцям і меру також. Отже, сьогодні відбулася моя профільна комісія, комісія з питань освіти, охорони здоров'я, культурної спадщини. На ній розглядалося всього три питання, хочу повідомити, як все проходило. Отже, перші два питання були ідентичні, воно стосувалося закриття, тобто скорочення освітнього закладу в селі Добрівлянах, школи в селі Добрівлянах, яка по факту зараз прописана як філія в першої Ходорівської школи. Особисто я не буду підтримувати це рішення, я утримуюся, оскільки не було проведено жодних громадських слухань, я не чув і не знаю думки місцевих мешканців, думки всього вчительського складу, я тільки чув думку керівника відділу освіти і директора школи, а також старости, відповідно старостинського округу. Вони всі за те, щоб закрити. Ситуація складна, демографічна, з відвідуванням школи, з кількістю учнів, так, це все дуже складно. Але щоб прийняти особисте рішення, я мушу почути думки таких мешканців. Тому не беру на себе відповідальність, голосувати за чи проти, буду утримуватися. Хоча вважаю, що депутат загалом більшість своїх голосувань має голосувати за або проти, ну тут така ситуація, прошу мене зрозуміти. Наступне питання стосувалося з об'єднання різних груп в дитячому садочку «Ромашка», що на Троянді. Теж патова ситуація, теж мало, мало діток, які відвідують садочок. Тобто по списку їх плюс-мінус не достатньо, але відвідуваність вкрай низька. Тому вирішили заради економії бюджетних коштів об'єднати молодшу і різновікову групи. Все якби час і ситуація диктує умови, але є одне але. Чи за рахунок такого об'єднання з-під скорочення попадають 4 людини. Це дуже погано, тому що знайти зараз роботу вкрай складно і громада зобов'язана по максимуму прикласти всіх зусиль, аби люди мали роботу і отримали якусь заробітну плату. Так якось склалося, що це рішення має вступити в дію з 1 вересня, а люди, які попадають під скорочення, жодним чином не повідомлені, тому що згідно законодавства вони мали отримати повідомлення про скорочення за 2 місяці перед скороченням. Після коротких дебатів на комісії узгодили, що це рішення вступить в дію з 1 листопада. До 1 листопада буде працювати все як було. Тому я проголосував за. Перейдемо до питання по-різному. Питання різне. Я звернувся в різному до секретаря міської ради Марії Дмитрівни Гавінської.
Запитав, чому не виконується рішення номер 430 від 8 червня 2021 року і не відбувається трансляції з засідань депутатських профільних комісій, яка от буквально пару хвилин тому закінчилась. Марія Дмитрівна відповіла, що це рішення узгоджено, що це рішення буде виконуватися лише заради трансляції сесії виконкому. Абсолютно не погоджуюсь, тому що рішення прописано таким чином, що депутатські комісії, засідання профільних депутатських комісій має транслюватися онлайн. Так що побачимо, як буде далі. Боюся, що Марія Дмитрівна знову ніяк не відреагує, але ми будемо постійно нагадувати і, можливо, в майбутньому щось поміняється. Далі звернулася увага на те, що в Ходорові, мені це дуже прикро і боляче, в Ходорові зараз просто так валяється багато надгробних плит, написані на івриті. Вони просто так є певні подвір'я, там вимощені стежки ними, дещо засипано вже іншими матеріалами, а дещо просто так валяється. Ми не можемо дбати про історію інших націй от таким чином. Я зараз повернувся з відпустки з нещодавно окупованої території. Повірте мені, там ситуація інакша, там не валяється жодного хреста, надгробної плити, всі пам'ятники, всі меморіальні знаки, все доглянуте і зберігається, поставлено таблички, які вказані, що це таке, щоб люди розуміли. В Ходорові ситуація протилежна. Наш депутат Ростик Гапонюк написав про це звернення. Зараз звернення розглянуто і спрямовано в дві інстанції, в відділ культури і відділ архітектури, містобудування. Побачимо, як відреагують два відділи, і сподіваємося, що рішення буде позитивне, надгробні плити будуть забрані з неналежних місць і збережені або передані тим, кому потрібно. Наразі в мене все. Спеціально для телеграм-каналу Вільних людей. Юрко Юревич, депутат Ходорівської міської ради. До побачення.